Вітаю, друзі, на каналі Формула 1 Україна, де ми занурюємось у самісіньке серце королівських перегонів. Сьогодні ми розбираємо на атоми одну з найдраматичніших історій Гран-прі Бельгії. Це історія про напругу, що досягла точки кипіння, про крик душі в прямому ефірі та про те, що насправді відбувається в шоломі водія, коли за його спиною полює чемпіон світу. Мова піде про Шарля Леклера, його третє місце в СПА, яке для багатьох виглядало як перемога, та про той самий радіообмін, що змусив увесь світ затамувати подих. «Залиш мене в спокої, будь ласка». Ці слова, кинуті монегаском своєму інженеру, стали гучнішими за рев моторів. Але що стояло за цим вибухом емоцій? Чи це ознака слабкості, чи навпаки, прояв максимальної концентрації, коли кожна зайва інформація стає ворогом? Давайте розберемося в кожній деталі, кожному нюансі цієї події, яка розкриває нам справжню ціну боротьби на межі людських можливостей. Гран-прі Бельгії на легендарній трасі Спа-Франкоршам завжди обіцяє непередбачуваність. Арденський ліс зі своїм мінливим кліматом перетворює кожну гонку на справжню лотерею. І цього разу погода не зрадила своїм традиціям. Гонка розпочалася в складних, вологих умовах. І саме тут, на перший план, вийшла майстерність водіїв та правильність налаштувань болідів. Шарль Леклер, стартувавши з хорошої позиції, одразу опинився в непростому становищі. Попереду летіли два боліди Макларен, Оскар Піастрі та Ландо Норріс, які, здавалося, знайшли ідеальний баланс для таких умов. Їхній темп був недосяжним для Феррарі. Але головна загроза для Шарля була не попереду, а позаду. У дзеркалах заднього виду загрозливо вимальовувався синьо-жовтий силует Ред Булл під номером 1 – Макс Ферстаппен. Протягом усієї дистанції нідерландський чемпіон немов тінь переслідував Леклера. Відрив між ними коливався в межах 2 секунд. Це мізерна дистанція на такій швидкісній трасі, як Спа. Це означало, що водій Феррарі не мав права на найменшу помилку. Кожен сантиметр траєкторії, кожна точка гальмування, кожен вихід з повороту – все мало бути ідеальним. Будь-яка похибка, найменше блокування коліс чи занадто раннє натискання на педаль газу на ще вологій ділянці асфальту, і Ферстаппен миттєво б цим скористався. Це була психологічна дуель, виснажлива гра нервів, що тривала коло за колом.
Леклер розумів, що його Феррарі, налаштована на меншу притискну силу, була вразливою саме на початку гонки, коли траса була мокрою. Команда Макларен та Ред Булл, очевидно, зробили ставку на дощові налаштування, пожертвувавши часткою швидкості на прямих заради кращого зчеплення в поворотах. Це був ризикований, але, як виявилося, правильний хід. Я знав, що перша частина гонки буде для нас найскладнішою, тому що у нас не було такої притискної сили, як у Макларена чи Макса, пояснював пізніше Леклер. Ця різниця в налаштуваннях створювала додатковий тиск. Шарль мусив витискати абсолютний максимум зі свого боліда, балансуючи на лезі ножа, щоб компенсувати технічну перевагу суперників у даних умовах. І саме в цей момент максимальної напруги в його навушниках пролунав голос гоночного інженера Брайана Ботсі. Брайан, як і будь-який інженер, намагався надати своєму водієві якомога більше корисної інформації. Відставання від Ферстаппена, його темп на останньому колі, стан шин, можливі зміни погоди. В звичайних умовах це стандартна і необхідна процедура. Але не тоді, коли ти ведеш боротьбу на межі. Для Леклера, який був повністю занурений у свій власний світ, у свій ритм, цей потік даних став не допомогою, а перешкодою. Це був інформаційний шум, що руйнував його крихку бульбашку концентрації. І тоді пролунало те саме: «Залиш мене в спокої, будь ласка». Це не був просто вияв роздратування, це був крик про допомогу, вимога тиші, щоб мати змогу чути тільки себе та машину. Я можу не мати жодної інформації, а потім, коли він наближається, я отримую занадто багато інформації. Тримайте це на одному рівні, не хвилюйтеся, додав він, намагаючись пояснити свою позицію командному містку. Це був ключовий момент. Леклер не просив повної інформаційної блокади. Він просив про стабільність, про передбачуваність. Йому потрібно було, щоб команда довіряла йому, його відчуттям. Він бачив Ферстаппена у своїх дзеркалах. Він відчував його тиск кожною клітиною свого тіла. Йому не потрібно було, щоб хтось постійно про це нагадував, посилюючи і без того колосальну напругу. Тиск високий, особливо в таких умовах, тому що як тільки ти опиняєшся на 10-15 сантиметрів поза правильною траєкторією, там мокро або слизько, і ти можеш втратити контроль і зробити дуже велику помилку. Тож у певний момент я просто сказав Брайану залишити мене в спокої, розповів Шарль після фінішу. Цей епізод чудово ілюструє тонкий зв'язок між водієм та його інженером. Це партнерство, побудоване на довірі. Іноді водієві потрібні очі та вуха команди, а іноді йому потрібна лише тиша.
Звичайно, він намагається дати мені якомога більше інформації. Іноді вона мені потрібна. Сьогодні вона мені не була потрібна, і я дав йому про це знати, підсумував Монегаск, знімаючи будь-які спекуляції щодо конфлікту в команді. Це не конфлікт. Це робочий процес у середовищі екстремальних навантажень. На щастя для Леклера та Феррарі, траса почала швидко підсихати. І тут налаштування Скудерії з меншою притискною силою почали працювати на їхню користь. На прямих SF-23 отримала перевагу, і темп боліда став значно кращим. Це дозволило Шарлю трохи відірватися від Ферстаппена і стабілізувати ситуацію. Проте розслаблятися було не можна. Макс продовжував висіти на хвості, чекаючи на свій шанс. Кожне коло було випробуванням. Але Леклер витримав. Він перетнув фінішну лінію третім, здобувши такий важливий для команди подіум. На його обличчі після гонки читалася не стільки радість, скільки полегшення. Це було третє місце, вигризене в неймовірно складній боротьбі. Макс залишався позаду всю гонку в інтервалі 2 секунд, тож це ніколи не буває легко, визнав Шарль. Я дуже щасливий, що нам вдалося втримати третє місце. Цей подіум став ковтком свіжого повітря для всієї команди з Маранелло. Особливо на тлі розмов про оновлення, які Феррарі привезла на цей вікенд. Спринтерський формат гонки не дав команді багато часу для роботи з новим пакетом, для його тонкого налаштування та вивчення. Проте результат показав, що інженери рухаються в правильному напрямку. Сподіваюся, так. Чесно кажучи, ми отримали те, на що розраховували від цього оновлення, і це дуже позитивно. Нам потрібно продовжувати вчитися, щоб максимізувати потенціал цього нового пакету, поділився своїми думками Леклер, дивлячись у майбутнє на наступний етап в Угорщині. Траса Хунгароринг – повна протилежність СПА. Вона повільна, звивиста і вимагає максимальної притискної сили. І саме там стане зрозуміло, наскільки ефективним є новий пакет Феррарі в інших умовах. Цей подіум – це не просто 15 очок у скарбничку. Це важливий психологічний буст для всієї команди. Це подяка всім тим людям на базі в Маранелло, які невтомно працюють, щоб повернути Скудерію на вершину. Ще занадто рано робити висновки, але це був хороший перший вікенд, і я радий, що ми на подіумі, щоб подякувати всій команді. Але ми продовжуємо тиснути і сподіваємося незабаром чинити трохи більше тиску на Макларенів, заявив Леклер. Його слова звучать як обіцянка. Боротьба з Макларен, які переживають справжній ренесанс, стає одним з головних сюжетів другої половини сезону. І Феррарі, схоже, готова прийняти цей виклик. Отже, що ми маємо в сухому залишку?
Ми побачили Шарля Леклера в його природному середовищі, під колосальним тиском, де ціна помилки надзвичайно висока. Його реакція на радіо – це не істерика, а захисний механізм професіонала найвищого рівня, який знає, що йому потрібно для досягнення результату. Він продемонстрував неабияку психологічну стійкість, втримавши позаду себе найсильнішого водія сучасності на машині, яка в тих умовах була швидшою. Цей подіум, здобутий потом і нервами, може стати тим самим переломним моментом, якого так чекали вболівальники Феррарі. Команда отримала підтвердження, що оновлення працюють, а водій довів, що готовий боротися до останнього. Попереду Угорщина, новий виклик і нова надія. А як ви вважаєте, чи була реакція Шарля Леклера виправданою, чи це все ж таки свідчить про надмірну нервозність водія під тиском? Напишіть свою думку в коментарях, нам дуже цікаво її дізнатися. І, звичайно, не забудьте підписатися на наш канал Формула 1 Україна та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіші розбори та новини зі світу королівських перегонів. До зустрічі!